Прошу, народний депутат Ляшко.
Олег Ляшко. Шановні колеги, в редакції першого читання було передбачено, що якщо орган місцевого самоврядування не надає дозволу, то отримується мовчазна згода і громадянин набуває право замовити проект розроблення відведення земельної ділянки. У поправці дванадцятій тепер передбачається, що має бути рішення суду, за яким має бути встановлена бездіяльність цього органу влади. Але, по-перше, сьогодні є право громадян звернутися до суду, а по-друге, скільки років треба ходити по судах, щоб отримати рішення, яке набуло законної сили. Тобто фактично цією поправкою нівелюється усе, увесь закон, який ми прийняли в першому читанні. Ми передбачали, що ми спростимо процедуру, а сьогодні виходить, що навпаки ускладнюємо і всіх відправляємо до суду. Що йдіть до суду, визнавайте бездіяльність, а в адміністративному суді по п'ять, по десять років треба ходити, щоб отримати рішення, і потім тільки будеш відводити земельну ділянку. Це є нівеляція.
Григорій Миколайович, прошу.
Ну, народний депутат частково дійсно прав, тому що взагалі-то ми передбачали, що таку бездіяльність і мовчазна згода має бути без подання громадянином до суду.